5 тупих помилок, із-за яких ти в френдзоні. Да, світ несправедливий, дівчата не будуть жаліти тебе, їм взагалі без різниці, вони будуть вибирати переможців. Ти можеш говорити: я не повинен це все робити, це занадто багато зусиль, я не повинен це все робити, я буду це все робити, тому що вони пересплять зі мною в будь-якому випадку. Йоу, хлопці, всім привіт, ми починаємо. В цьому відео ми поговоримо на тему 5 тупих помилок, із-за яких ти продовжуєш бути в френдзоні. Я отримую від вас постільки коментарів, ви робите такі тупі помилки, із-за яких ви попадаєте в френдзону. Насправді їх набагато більше, ніж 5. Я вирішив зробити 5 самих головних помилок. Номер 1. Пускаєш все в пропасть замість того, щоб брати контроль в свої руки. Номер 2. Відносишся до дівчат занадто серйозно. Номер 3. Репутація нуждаючогося хлопця. Номер 4. Не максимізуєш свої дані. Номер 5. Ти поганий в ліжку. Дякую за увагу.